Пам'яті загиблих героїв України. 29 червня у Борисполі відбувся турнір з баскетболу, присвячений Руслану Кулику з позивним «Руля» та всім полеглим в російсько-українській війні захисникам. У дитячо-юнацькій спортивній школі зібралося 29 команд, десятки глядачів та родичі Руслана. Пані Леся розповіла, як виникла ідея організувати такий захід.
Створення самого баскетбольного турніру виникло у батька Руслана, Миколи, мого брата. Коли нам запропонували там пару місяців тому його знайомі провести ігровий турнір з комп'ютерних ігор. І тут Коля каже: слухай, ну Руслан дуже любив баскетбол. Це, напевно, єдиний вид спорту, на який його не заставляли йти, а це, ну, його було покликання. А давай зробимо турнір. Ну, а хто ми такі, щоб відказати, відмовити? Так, ну зробимо, та й зробимо, давай зробимо.
Цей турнір з баскетболу став не лише спортивною подією, а й глибоким символом єдності, вдячності і незламності духу, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Турніри спортивні зараз ми приурочуємо на честь цього захисника, тому що він також грав в стрітбол. Ось на нашому майданчику, це наш бориспілець. Також у нас багато хлопців, які сьогодні грають, вони також є захисниками, в лавах ЗСУ знаходяться або вже демобілізовані після поранення. Тобто у нас така категорія сьогодні дуже різноманітна. І такі турніри дуже потрібні, бо вони об'єднують громаду і надихають, і також продовжують ім'я тієї людини, на честь якої сьогодні робимо цей турнір.
Окрім цього, пані Вікторія додала, що такі турніри відбуваються у Борисполі вже не вперше.
У нас в громаді є традиційні певні вже щорічні, це такий турнір з боксу у нас є пам'яті героя України Валерія Гудзя. Ось також є гирьовий, з гирьового спорту турнір пам'яті Жеби і Дзюби. Ось, в принципі, ми присвячуємо кожен таку подію сьогодні всім захисникам, тому що сьогодні це важливо, ми пам'ятаємо і ми це популяризуємо серед молоді. Ми знаємо, в який ми час живемо, ми цінуємо кожну хвилину життя і можливість сьогодні грати. Ось, і дуже далеко ми не можемо сьогодні планувати, тому важко сказати, що ми ще плануємо. Як Бог дасть, як будуть обставини складатися, але ми готові підтримувати ініціативи тих, хто готовий також поруч ставати і робити з нами.
Цей турнір став не просто спортивною подією, це була зустріч сердець. Гравці виходили на майданчик з відчуттям великої місії – грати чесно, гідно, з повагою до пам'яті. І кожен кидок був присвячений тому, хто не повернувся, але залишився у наших серцях назавжди. Серед них був Ігор з Українки. Хлопець змалку займається баскетболом та вважає, що такі заходи є дуже важливими.
Ну, вдала нагода, щоб отримати опит і далі використовувати його. Я відчуваю напругу, тому що переживаю перед іграми, щоб перемогти.
Приїхали спробувати свої сили хлопці Саша й Тарас з Воронькова.
Приїхали, побачили, що вона недалеко від нас Бориспіль знаходиться, і побачили, що можна приїхати. Так що треба гуляти.
Треба вшанувати пам'ять героїв та пограти з сильними суперниками.
І мандраж такий легенький, не знаєш, як буде гуляти суперник, але потім воно проходить і починаєш просто включатися в ігру і гуляємо.
Легкий мандраж та інтерес просто, щоб виграти, концентрація.
Коли помирає тигр, він залишає після себе шкіру. Коли помирає людина, вона залишає ім'я. Саме таке японське татуювання було у героя РУЛІ. І саме з таким малюнком команда переможців турніру «Андердог» з Києва отримала баскетбольну форму.
От з символічними якимись якби знаками ми ще думали, і у Руслана була татуювання на руці тигра. Я, напевно, ну, тижня два точно шукала в інтернеті, що то за, ну, тигр, що він означає, він має щось же знати, ну, що, типу, що далі туди ліпити, скажімо так. Знайшла його в якомусь музеї міфічної міфології, і під ним надпис цієї картини прислів'я, японське прислів'я. Тигри помирають, залишають за собою шкуру, людина своє ім'я.
Герої не вмирають, вони живуть у нашій вдячності, у добрих справах, у таких подіях, які надихають бути сильними, сміливими і небайдужими. Олександра Криворот, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.